Довженко Олександр Петрович народився 10 вересня 1894 року у селі Сосниця на Чернігівщині. Режисер Олександр Довженко і художник Василь Кричевський об'їздили і обійшли на власних ногах багато прекрасних краєвидів. Пізніше Василь Григорович спеціально возив Олександра Київщиною і Черкащиною. І останнім показав село на Полтавщині, на березі річки Псьол, де сам жив і творив Василь. У 1927 році вони приїхали в Яреське, і Довженко одразу зачарувався місцевими краєвидами і вирішив знімати Звенигору саме тут. Згодом пізніше зняв фільми «Земля» та «Щорс». Довженко Олександр Петрович назвав Яреське столицею українського кіно і вважав найкрасивішим селом на Україні. 31 липня 1929 року кіногазета повідомляє, що Олександр Довженко зі своєю кіногрупою поїхав до села Яреське Полтавського округу для зйомок кінофільму «Земля». Знімали фільм з початку липня по листопад 1929 року. Потім група працювала над доведенням до норми. Це єдина кінострічка режисера, який з першого до останнього кадру знімався тільки в селі Яреське. «Земля» був тим самим довженківським фільмом, де вперше і востаннє виступала актриса, дружина Олександра Юлія Солнцева, де вона зіграла роль дружини тракториста Василя Трубенка Олесю, яка всього лише подає полумисок з грушами вмираючому дідові Семену. Кінофільм «Земля» дістав міжнародне визнання, а на всесвітній виставці в Брюсселі в 1958 році увійшов у число кращих фільмів усіх часів. Обличчя яреськівської дівчини Мацюці з афіші цієї кінострічки стало своєрідною візитівкою України.
Розпочалися зйомки з пошуку місця. У фільмі яреськівські краєвиди, чудова природа постають не тільки прекрасним тлом для основної дії, а й повноправним героєм твору. Сценарій Звенигори написали широко відомі та популярні на той час літератори Юрій Тютюнник і Майк Йогансен. Ще на початку зйомок фільму обидва приїжджали у Яреськи, аби відчути колорит природи. Та Довженко сценарій значно переробив, що стало причиною конфлікту з сценаристами. У цьому фільмі режисер вперше залучає до участі в масових сценах сотні місцевих жителів. У вересні 1927 року відбувся громадський перегляд Звенигори у Харкові, а 5 листопада учасники пленуму Київської міської ради переглянули цей фільм. В цьому будинку з 1927 по 1937 рік працювала кіностудія Олександра Петровича Довженка. У Яреськах поважають видатного митця, людину високих духовних прагнень і твердої громадської мужності. Про нього щодня нагадує погруддя, яке встановлене в 1970 році. Його ім'ям назване центральне відділення агрофірми, якого розміщене у Яреськах. Довженків заклик берегти, плекати землю, всаджувати її садами і квітами, сівати зерном і добром, що прозвучали за декілька десятиріч до того, як людство нарешті збагнуло необхідність збереження навколишнього середовища.